Всім привіт! Рада вас знову бачити в себе на каналі. Сьогодні в мене А Т Б, дівчатка навіть просили. І ви знаєте, інколи просто не встигаєш. Наприклад, минулої п'ятниці зайшла, ще такі були непогані цікаві покупки перед вихідними, і ніби вже й сіла, зібралась вам записувати, а мені телефонують, виходь. І поїхала я в село <laughs> з тими торбами. Тому сьогодні виправляюсь, є хвилинка. Знаю, що не всім відповіла, ось-ось, чесно, приступлю до коментарів, але чомусь такий напружений період, а сьогодні видався такий момент, <laughs> тому покажу вам А Т Б і трішки Єви. Беру рандомно з торби. Перше печиво Артемон цукрове з арахісом та смаком шоколаду. Беру вже не вперше. Дуже подобається до кави, до чаю. Це у нас конті двісті сімдесят грам, так? Ніби не впадуть. Наступне. Ось такі макаронні вироби Делюкс. Написано, що Італія. Вироби макароні, фігурні, спіралі. Якісь там <laughs> країна походження Італія, п'ятсот грам подобається. Беру всю цю лінійку, не розварюються, смачні, тримають форму і саме спіральки мені чомусь дуже до душі. Тому постійна теж моя покупка. Чек впав, були акційні, не все акційне, але я пам'ятаю, що більшість все-таки так. Ось, наприклад, це без акції, вже десь намокло в торбі. Так само делюкс, як ми бачимо, але тут уже пишуть, що це Німеччина, пластівці вівсяні, дрібнозернові. Я саме дрібнозернові більше полюбляю з цієї лінійки, там є крупнозернові, вони мені не так заходять. Були без акції, але я їх люблю, взяла, повторюю дуже-дуже часто. Так, наступне яйця. І потрібні, і буду робити шарлотку. Печиво печивом, цукерки цукерками, а яблук на дачі вродило чимало, і більш корисний варіант домашньої випічки, тому десь сьогодні-завтра планую зробити домашню шарлотку. Так, це у нас квочка, десять штук. Завжди перевіряю, відкриваю, дивлюся, чи не побиті, але не завжди доношу додому <laughs> цілими, таке теж трапляється. Наступне. Ось така лактонія, йогурт, користь пребіотика. Тут у нас персик і сімсот вісімдесят грам. Теж брала. І не раз, це у нас лактель. Чимось схоже на ту саму активію, так, але ж вони все-таки різні. Подобається. Ще й такий об'єм можна розділити на декілька разів. Хліб, ви вже знаєте, хотіла білоруський, але щось чи черга була, чи щось їх там і не помітила. До речі, так, дванадцята година, дуже багато людей, через те я до багатьох полиць просто не змогла підійти. Тому що, так, знаєте, руки довгі, <laughs> дістала і пішла далі. Хліб тостовий білий європейський, триста тридцять грам, і в сирому вигляді їм, і тости, і навіть якщо у вас нема тостера, просто на сковорідочку, я так уже на дачі своїх привчила.
Можна з рибкою, можна просто так, в прикуску, і головне не перетримати. Дуже класний хлібець. Навіть своїх підсадила. Так, печиво. Бельвіта, також уже вам показувала, люблю, була акційна. Тут у нас молоко і пластівці різні. Написано, що сніданок і п'ять цільнозернових культур. двісті двадцять п'ять грам. Дуже смачне печиво, мені подобається. Єдине, що перед цим вам теж показувала, повністю всі печива були поломані. Якщо ви десь кудись в гості, це може бути непрезентабельно. Якщо для себе, для своїх, то не на весілля, можна і так. До речі, вони всі упаковані, здається, по п'ять штук, тобто в цій великій упаковці є ще таких п'ять целофанових. І от кожна з тих п'яти, чи скільки їх там було всередині, всі були поломані. Але мені то не заважає. Наступний чай. Із того, що було сьогодні акційне, взяла Алкозай, здається, колись брала, і навіть колись і ложка мені попала, чи чашка якась по акції. Дуже були такі добротні ложечки. Чай стандартний, наскільки мені пам'ять не зраджує, стандартний чорний чай. Люблю з лимоном. Зараз, зараз намагаюсь без цукру. Так, ой, їде кудись із стіл, і я з ним. Е, сир е, акційний, русський. Тільки побачила, <laughs> схватила і пішла. Е, Маздам, ой, лише по назві, але ж це поляки. Це точно поляки, сто тридцять п'ять грам, але сама назва, ви знаєте, аж током пробило. Ну, знаєте, так уже назад в магазин не понесу, але, мабуть, сильної насолоди і задоволення не отримаю. Шуткую, але в кожній, в кожному жарті є лише частина жарту, все остальне це правда. Так, що в нас тут? Шпроти Ріга Голд були акційні, так само, чи на тости. Наприклад, можна зробити з часничком, з огірочком. Ой, аж захотілося. Так, перший раз беру саме такі. В оливковій олії у нас тут вони. І мені подобаються ось такі бляшаночки. Не завжди воно відкривається, але є шанс <laughs> не замаститись, не порізатись. Так, і ще два йогурти в мене тут. Ось такі йогурти чудо. А, один сирок, бачите? Один сирочок, а один йогурт. Вони просто поруч стояли, мені не принципово. Сирок збитий з наповнювачем фруктовим. У нас тут малина, лісові ягоди якісь, так я бачу. Малину віднесли, до речі, до тих ягід. І сирок два шари, полуниця. Такий собі десерт на е, перекуси. Так, ціни. Потім трішки ще і Єви вам покажу. Яйце куряче тридцять гривень дев'яносто копійок за десяток. Йогурт Лактонія сорок два дев'яносто, хліб кулинічий тостовий, європейський двадцять чотири п'ятдесят, консерва шпроти п'ятдесят два дев'яносто, алкозай чай двадцять вісім дев'яносто, печиво Бельвіта тридцять вісім шістдесят, пластинками, а, руки, вони написали руки, а не русські, це може я неправильно читаю, о, то можна розслабитись, може і руки. Ну, в англійській ці дві літери читаються як К.
А тут, може, й руки. О, переполоху наробила. Ну, написано в чекові руки, або спеціально. <laughs> Ну, хай будуть руки. Пластинками. Так, п'ятдесят два дев'яносто, сирок збитий шістнадцять двадцять, а сирок е, лісова ягода з полуницями шістнадцять двадцять, а ти, що лісова ягода одинадцять дев'яносто. Але і там, і там написано, що це сирок збитий. М, не знаю, в чому різниця. Е, так, е, пластівці дрібнозернові, вівсянка тридцять п'ять дев'яносто і пластівці... Ой, ні, дівчата, щось ні. Ні, макаронні вироби тридцять п'ять дев'яносто делюкс ці спіральки, а от пластівці тридцять три двадцять, ну майже в одну ціну. І печиво цукрове Артемон глазуроване сорок одна гривня тридцять копійок. І всього чотириста десять гривень десять копійок. Плачу монобанком і постійно маю кешбек. До речі, прикольна штука. Так, на їжу там небагато дають кешбеку. Кешбек – це коли вам повертають певну суму на ваш рахунок, якщо є така можливість. Ви знаєте, я думаю, ну капає там по гривні, по дві, інколи там виведеш, ну, вони беруть теж відсоток за це, звісно. Але коли я відкрила і подивилась за рік, за два кешбеки, які я отримую кожен раз, коли купую їжу, або там можна вибрати якісь категорії, наприклад, аптека в мене зараз, так, медицина, а до медицини можуть віднестися не лише аптеки. Я думала, iHerb, до речі, я робила замовлення, що мені порахують, але його зарахували як супермаркет от їжі. Ну, там є їжа, але я б сказала, що це не лише там і косметика, і ті самі БАДи, але ні, не врахували це як медичне щось. Що ще? Засоби такі, як, а, так само Єва, Ватсонс попадають, в яку вони категорію попадають? Краса і медицина, щось таке, здається. Можуть бути на підручники. Ну, зараз менше, це Монобанк, я розказую про Монобанк. І ось кожного місяця ви вибираєте категорії, і з того, що вам пропонують, вони змінюються, і ви знаєте, де ви будете найбільше витрачати. І непогані кешбеки, ось так в загальному ви відчуваєте, якщо так з кожної покупки, ну, звісно, залежить від того, хто скільки витрачає, тому я вам дуже рекомендую. Так, що зроблю? Єву сюди ж? Ні, давайте Єву окремо, тому що треба прибрати зі столу. Все. Дякую всім, хто дивиться, дякую, що чекаєте. Навіть дівчатка писали, щось давно не було. Дякую вам дуже-дуже. Мені приємно, що ви тут зі мною. І е, ви знаєте, це велика мотивація. Кожен лайк, кожен коментар, підписки. Е, і я відчуваю, що люди приходять саме, саме на ту нашу атмосферу, яка тут. І я вам за це дуже вдячна. Всім гарного дня, смачного! Зараз в мене буде кава, мабуть, з печивом. І до наступних зустрічей, до наступних включень. Бувайте!